Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу кілька своїх думок висловити з приводу подій у московському Крокус-Холі, показати те, що мало хто з аналітиків розказує, ну і поділитися тим, які можуть мати наслідки ці події для України, ну і для Російської Федерації. Ну, перше, про що мало хто говорив, але я хочу пояснити, що таке Крокус Сіті Холл. Це найбільший виставково-концертний комплекс Москви. Це ніяке не Підмосков'я, це Москва, туди йде е, лінія метро, всі виставки, всі серйозні заходи відбуваються саме е, в Крокус Сіті. Це центр такої ділової активності для середнього класу росіян, для російського бізнесу, і для великого бізнесу, і для середнього. Тобто це топ-менеджери, це бізнесмени е, з власного бізнесу і так далі. Тобто удар по Крокус Сіті – це удар по середньому класу росіян. Хто такі середній клас росіян, середній клас москвичів? Це люди, які мовчки не підтримують режим Путіна, які мовчки проти війни з Україною, які все дуже добре розуміють. Це реальна російська інтелігенція, яка навчилася заробляти гроші при Путіні, яка боїться втратити цю можливість, але яка тихо не підтримує Путіна і його дії. І от теракт в Крокус Сіті Холлі – це удар саме по середньому, думаючому, інтелігентному класу москвичів і росіян. Тому це дуже вигідно пану Путіну, ну паном я його назвати не дуже хочу, дуже вигідно Путіну, тому що він таким чином може змінити думку цього середнього класу, посіяти в них паніку. Вони все одно достатньо розумні і вони розуміють, як це все відбувається, але тим не менше частину середнього класу цей теракт може розвернути і більше дати підтримки Путіну саме серед російських бізнесменів, московських бізнесменів і московської інтелігенції. На цей момент відомо, що цей терористичний акт здійснювали представники е- Ісламської держави ІДІЛ, терористи. Це уже зараз, ну, якби очевидна інформація, тому відмазатися від цього Путіну не вийде, але Російська Федерація, ну, стверджує, що, і це дуже дивно, до речі, я про це теж хочу поговорити, що ці четверо бойовиків рухалися в бік кордону з Україною. Ну і, очевидно, мабуть, так і було. Ми розуміємо, що в Росії будь-які такого роду заходи раніше, це був і Беслан, і Нордост, і інші, організовувалися російськими спецслужбами. Вперше виконавцями є нібито представники терористичної держави. Ну, я думаю, що так і є, терористичної організації, перепрошую, ну, але держави це теж вірно. Питання, чи Еф Ес Бе замовило цей теракт, чи еф ес бе просто дозволило провести цей теракт, тому що і перший, і другий сценарій я вважаю реальними. Але у мене є кілька таких, ну, якби нелогічних е- моментів в цій ситуації. Перший момент, про який я хочу сказати, чисто технічний момент. Крокус Сіті Холл, як я казав, і взагалі оцей е- Крокус-центр, назвемо його так, це сучасний технологічний виставковий центр, в якому є дуже багато інноваційних рішень, в тому числі, що стосується пожежної безпеки. Всі розуміли, що там може бути дуже багато людей, і там є дуже багато протипожежних запобіжних засобів, інших речей, які би мали не допустити можливості того, що люди згоріли. Взагалі, пожежа в такому місці – це дуже така якась дивна історія. І а, от перше, кажу, на що я роблю акцент, що ті люди, які цю пожежу влаштували, вони якимось чином обійшли ці системи пожежної безпеки, пожежогасіння, пожежного захисту, які, очевидно, в Крокус Сіті Холлі були якісні, сучасні і добре зроблені. А ми бачили тих чотирьох терористів, яких затримали, і ми не можемо сказати, що ці люди, ну, володіли хоч якимись такими технічними, інженерними. Тобто, очевидно, що виконавці, четверо виконавців, четверо простих найманців, які за дуже-дуже невеликі гроші вчинили цей терористичний акт в Крокус Сіті Холлі, це просто якісь гвинтики в великій грі, в великій системі. Звичайно, ІДІЛ – це серйозна організація, але тим не менше отримати якісь технічні дані, якісь креслення, якісь схеми того ж Крокус Сіті Холлу могли дуже серйозні організації. І, ймовірно, все-таки до цього причетна еф ес бе, і я думаю, що дана акція відбулася у співпраці еф ес бе і ІДІЛу. Щось пішло не так. От що пішло не так, я не до кінця розумію, чому, наприклад, ІДІЛ відверто заявив, що це зробили вони, хоча це не дуже вигідно Путіну і еф ес бе, бо Путін і еф ес бе хотіли перекласти всю відповідальність на Україну. І оці четверо виконавців, вони рухалися, очевидно, рухалися у бік кордону з Україною. Це теж не дуже логічно, бо в багатомільйонній Москві сховатися громадянам Таджикистану значно легше, ніж тим же громадянам Таджикистану рухатися у бік українського кордону. Тому я думаю, що цих хлопців просто використали для того, щоб показати ефективність структури еф ес бе, щоб показати, наскільки вони можуть різко відповідати. Але тим не менше, мабуть, от моя думка, що всі ці події відбувалися все-таки в більш-менш а, прямій співпраці між ІДІЛ і еф ес бе, і Російською Федерацією. Які наслідки це буде мати в Росії найперше? Я кажу, це удар по середньому класу, по російському бізнесу, по російській інтелігенції. На цей концерт саме такого а, плану люди приходили, і більшість ділових москвичів і ділових росіян були в Крокус Сіті Центрі, в Крокус Сіті Холлі. Тобто це удар по бізнес-середовищу і інтелігенції росіян і москвичів.
І перший наслідок, що в цій, в цьому середовищі, яке не лояльне до Путіна, я на цьому наголошую, намагаються отримати додаткову підтримку для Путіна, який щойно переобрався. Це може означати, після таких терактів Росія, як правило, починала мочить в сортирах. Тобто це початки чеченських воєн, це початки якихось більш радикальних дій, подій. Тобто, як казав пан Віталій Портніков, це може бути до такого тоталітаризму повного перехід в Російській Федерації. І це може мати наслідки, на жаль, для України і для кожного з нас, тому що, очевидно, на такі теракти Путін буде відповідати ескалацією. Кажу, Ісламська держава, вона трішечки псує карти, тому що прямо звинуватити Україну в цьому не виходить. Єдине, в чому звинуватять Україну, що цих от терористів Україна готова була якось там провести через кордон і вивести далі. А ми, очевидно, розуміємо, що це неправда і мало ймовірно, що хтось би це допустив. Тобто просто цим людям вказали напрям на Київ рухатися у бік Києва по Київському шосе з Москви, а далі їх мали затримати. Чим ближче до кордону, тим краще. Це і зробили. Тобто це очевидно, що це російські спецслужби вже дуже якісний виконали, якби, ну я навіть не знаю, акцію «Захід», щоб підставити Україну. Але підставити Україну не вдасться. Тому Путін буде витискати з цієї ситуації все-таки можливість заручитися підтримкою саме громадян Російської Федерації, тих, які його тихо не підтримують. І все-таки я думаю, що це приведе до ескалації на півдні і на сході. Це може бути, ну, наприклад, атака на Харків, атака на Одесу, атака на Запоріжжя. Тобто, я думаю, що найближчі кілька, навіть уже тижнів, варто очікувати посилення натиску російських військ на більш широкому фронті, ніж є зараз. Тобто росіяни будуть іти, будуть іти на ескалацію. Я думаю, що цей терористичний акт – це тільки перша ластівка, можливо, будуть інші, більш ретельно організовані і в яких спробують все-таки підставити громадян України і якось притягнути, що Україна до цього теж має відношення. Тобто це перший удар по російській інтелігенції для того, щоб підготуватися до якихось серйозних дій е- і всередині Росії, і за межами Росії. Я кажу, схожі терористичні акти в Росії раніше закінчилися війною в Чечні.
Більш жорсткою, більш серйозною, коли, в принципі, потреби не було. Тобто зараз і так триває війна. І те, що е, Пєсков вже заявив, що це не СВО, а війна, ну він так заявив, не заявив, але тим не менше росіян готують до великої війни. І чи це буде велика війна з Україною, чи це буде якась інша велика війна, ми дуже скоро побачимо. Але оці всі події, насправді це дуже тривожні події, це такі ритуальні жертви. У мене дуже багато в цьому сенсі є паралелей з подіями сьомого жовтня двадцять третього року в Ізраїлі, де Хамас дуже схожим чином діяв. Зараз це зробили ІДІЛ в Росії, але відповідь Ізраїлю ви бачили, яка по секторі газу, і дуже схожу паралель, ймовірно, Путін схоче провести по відношенню до України. Друзі, це я хотів коротше. Маю надію, що ці дані, які я вам розказав, вони для вас були новими і цікавими. Віримо в нашу країну, віримо в нашу перемогу, зберігаємо спокій. Все буде добре. Слава Україні!